Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Ой, як завжди, майже як завжди, ранок, вийшла на кухню і ділюся з вами на свою квасолю. Для моїх глядачів, підписників, які не бачили попередніх відео, це я ось два дні тому назад почала лущити квасолю. Вчора зранку долущили її, перевіяла, помила і в двох мисках учора ввечері замочила. А тоді спати лягати, бачу, квасоля моя почала вилазити з мисок, то я вже ж переклала в третю миску. Тепер мені треба квасолю знову помити і, ну, воду цю <laughs> злити. Вибачаюся, воду цю злити. Полізу на горище, дістану баночки, в півлітрових буду я консервувати квасолю. Баночки свої постерилізую, ну а тоді вже далі вам покажу, що ж з нею я роблю. Вже я з квасолею зробила все те, що вам говорила. Баночки постерилізувала, і тепер я в кожну баночку повкидаю по лавровому листочку і по декілька горошин чорного перчику. За допомогою такої ось лійки і квасолі вкидатиму в баночку я по е, плечики. Ось, бачите, де плечики у баночці? Ось по них я квасолі і кладу в цю банку. Так, вибачайте, темнувато трохи. Розвидняється і похмуро на вулиці. Підготувала я вже п'ятнадцять баночок. Понасипала квасолі. Буду заливати я бульйоном. Зразу покажу вам бульйон свій. Нещодавно ми готували, купували, купували голову, легені, серце, печінку. Відварювали і готували паштет. Оцей же бульйончик залишився, бачите? Бульйончик залишився. Я його поставила ж в холодильник. Ось такий утворився дуже гарний холодець. Бачите, з цього бульйону. Зразу я цей бульйон розігрію і буду заливати квасолю я цим бульйоном. Бульйон не солоний, то я сіль буду додавати в баночки. Але ось дивіться, скільки у мене ще залишилося квасолі. Бачите?
Майже повна ще миска. Що я буду робити? Зразу розділю ці на дві каструлі п'ятнадцять баночок, в п'ятнадцять баночок бульйон розділю я. Подивлюся, якщо бульйон ще залиш, залишиться, то я знову постерилізую баночки і розкладу оцю квасолю, що залишилася, в баночки, залью бульйоном. Якщо ж бульйону в мене не залишиться, то буду тоді цю квасолю готувати в томаті. Хоч тут і небагато, ну декілька баночок буде ж, шкода ж викидати. Достерилізувала я баночки, і у мене вийшло дев'ятнадцять півлітрових баночок, дівчатка. Ну і ще ось стільки, як кажуть, ні туди, ні сюди. <laughs> Не знаю. Поставлю, мабуть, його просто в холодильник, та тоді, як борщ варитиму, та й вкину. І розливаю я бульйон свій, починаю розливати я бульйон з жиру, той, що зверху це. І щоб цей жирок попав у кожну ж баночку. Так, дівчатка, чуть же ж не забулася. У баночки ж треба сіль розкладати. Чи як ви вважаєте? Чи можна без солі катати? Одну чайну ложку таку помірну буду я солі розкладати. Сіль, оце ж муся, не лазь, бо турнеш мені штатив. Якщо ви почуєте, що у нас щось галасає по кухні, то це не коньока, ні, це наша Муся. Сіль же ж оце ж купила, купили ми таку крупну, доволі крупну, не знаю. Бо звикла я вже е, така завжди в нас купувалася дрібніша. А це, а це, а це оце перший <laughs> раз таку, така попалась нам. Ну от чайна ложка така, ось така Муся, чайна ложка соли, ось так. А тепер вже можна і бульйоном доливати. Доливаємо у баночки бульйон по вінця. По вінця. Ось дивіться, ось так. Ось так, бачите? Вінця. Ой, ось так. Каже, куди ти показуєш? Вінця. Ось, о, бачите, вінця. Розливаю. Одну каструлю ставимо, ставимо ми тут у хаті, другу будемо каструлю ставити у цій, у літній кухні. А ще ж третя каструля буде, то це вже ж, а у нас тільки дві можна поставити, то це вже буде потім, як ця повариться. І чоловік слухав вже ж, як я вам розказувала, скільки насипати, <laughs> накидати і наливати, і каже, знаєш, є пісня така, так? Є пісня «Гей, наливайте повні чари, щоб через вінця лилося». Тобто вінця, каже, це повно.
<laughs> А я вам казала, ось так, дивіться, ось тут. Ось. Ну, ось тут, бачите. Ну, ось так, ось так. Так що, чи вважайте, це вінця, чи оце вінця. Ну, не повне ж, не, не зовсім повне. О, навіть трохи більше треба було лити. Юшки вже нема. Вмостили ми вже по каструлях. Ось тут вісім баночок. В іншій там великій вісім і три баночки залишилося. То ось такі каструлі. Вон, бачите, намостили груз такий. Нехай тепер водичка закипає. І шість годин буду я стерилізувати. А тоді виключати, і квасоля буде охолоняти. Ну, а я з вами зустрінуся завтра і обов'язково ж покажу, яка ж квасоля та ж вийшла в мене. Пройшла вже ніч, вода холодна в каструлях, буду витягати я баночки з квасолею. Заглядала по каструлях, квасоля зверху не плаває, то повинно бути усе добре. Занесу тепер я баночки в хату, бо виносили із хати каструлю літню кухню, щоб вода ж охолола за ніч. Занесу в хату, їх просушу, вам покажу, а вже тоді у погріб баночки віднесу. дев'ятнадцять баночок півлітрових квасолі в бульйончику. І прийшов час е- їх виносити в погріб. Але перед цим я ж хочу вам одну баночку відкрити, і ми з вами подивимося, яка квасоля вийшла. Самі ви розумієте, що цей бульйончик в погрібі буде холодцем. Гарна квасоля вийшла. Що я роблю з цієї квасолі? По-перше, цю квасолю можна використовувати в борщі. Вкидаю в борщ. Також з цієї квасолі я роблю, ну, додаю в овочеве рагу. Різні овочі, і ця квасоля, і виходить смачне рагу. А мій чоловік взагалі обожнює цю квасолю. Нажарю я яєчні, зварю якоїсь каші, чи навіть ті самі макарони зварю. І е, отак півбаночки чоловік насипав собі у мисочку, і за милу душу вона йому пішла.
Так що готуйте таку квасолю, консервуйте, заготовляйте. І е, я думаю, що ви розумієте, що не тільки ж можна використовувати бульйон, ось як я із свиної голови, а будлі, який бульйон, який у вас буде. Дякую, дорогі мої підписники, за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!